Салют! Тільки що з дружиною приїхали з міста Рівне, зробили там дві невеличких покупки, але не про це. Е, познайомтесь, хто не знайомий, ось такий хлопчик не дуже чистий, <laughs> з морозивом.
Ну не чистий, я їм морозиво просто вимив.
Добре, це хлопчик, його звуть Діма, це мій син, це його друзі. Один з цих друзів Діма, а другий Давид. Хто з вас Діма, хто Давид?
Я Давид.
Ти Давид, це Діма. Як ви вже бачите, цих Давид і Діма, вони близнюки. Вони дуже схожі, я їх ніколи не розрізняю а, візуально, тому що вони дуже схожі, але виявляється, що дуже цікаво. Ось ми з дружиною купили одна з покупок — це вага, про яку я трішки зніму відео пізніше. І виявляється, близнюки, вони схожі не тільки візуально, вони ще й важать одинаково. двадцять три чотириста зважить Давід і двадцять три чотириста важить Діма. Ось такі вони близнюки схожі, навіть по вазі. Побачимось.